Крем для шкіри навколо очей з комплексом TimeWise три D спеціально розроблено для потреб шкіри навколо очей. Зменшує ознаки видимого старіння, розгладжує текстуру, надає пружності, освітлює область навколо очей, зволожує впродовж дванадцяти годин. Екстракт водоростей у складі допомагає запобігти появі набряків під очима та зменшити кількість пігменту, що сприяє появі темних кіл. Не містить олій та ароматизаторів, підходить для чутливої шкіри, протестовано дерматологами. Потрійну антиоксидантну дію забезпечує інкапсульований ресвератрол. Вітамін бе три діє як додаткове джерело. Вітамін бе три спрямований на усунення нерівномірного тону і є освітлюючим суперзасобом. Інкапсульований ресвератрол сприяє вирівнюванню шкіри та підтримує природній колаген у шкірі. Антиоксиданти протидіють вільним радикалам, які прискорюють старіння шкіри. Тому так важливо зміцнювати і поповнювати запаси шкіри потужним антиоксидантним засобом. А для покращеного результату користуйтесь всією системою чарівного набору TimeWise три D.